Привіт! Зараз розповім про настільну гру За бортом. Ви будете плисти всі разом на лодці з вашими друзями. Хтось з ваших друзів буде другом, це визначається карткою, і хтось буде ворогом. І у вас буде ваш власний персонаж. І вам потрібно, по-перше, всім разом вижити, але не обов'язково, щоб хтось дожив до кінця. Це така досить конфліктна гра. Кожен з ваших персонажів унікальний, має унікальну силу. Вам буде важливе ваше місце на човні. Той, хто сидить спереду, більше має доступу до припасів від просто води, бо вам хочеться пити, до зброї, коштовностей, аптечок і приманки для акул. Той, хто в кінці, вибирає картку навігації. Ті персонажі, що ходять до нього, можуть грести або битися один з одним, що будуть робити. А вже останній гравець вирішує, яку з карток навігації використати на наступний раунд. Напружена гра, де вам потрібно буде багато домовлятися для того, щоб вижити. Але вам потрібно бути готовим до того, що це реально напряму конфліктна гра, де ви будете мочитися, битися і намагатися вбити одне одного. Настільна гра За бортом.